Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, сьогодні поговоримо про газ, от, який йде до нас по цим трубам і пішов, пішов та мені в хату, так? Багато-багато питає, що там буде з цим газом. І от наша Верховна Рада прийняла таке історичне рішення на підтримку населення України і туди далі. Зараз багато там таких слів, зараз я про все розповім. І Нафтогаз вслід за Верховною Радою також заявив, що попри складний час, попри великий недозаробіток, також все буде спрямовано на підтримку населення України. В чому виражається ця підтримка і як вона буде діяти? Це важливо, тому що це про тарифи, тому що це на увесь наступний рік. Так, перше, тарифи на світло. Так, я казав, що до 31 травня фіксований тариф гривня 68, там і гривня 44 залишається. Ухвалено Кабінетом міністрів України і до 31 травня збільшуватись не буде. Тобто місяць у нас ще є того самого тарифу, який був. Потім буде підняття або, можливо, ще продовження цієї фіксації, отак кожен місяць, щоб не скучно було, щоб було чим зайнятися, так? Це все там якось рахується, чи може наша держава потягнути, чи ні. Ну, мова не про це, мова про кінцевий результат. Далі, газ. По-перше, до 31 серпня, тобто на увесь сезон весна-літо, Кабінет міністрів України ухвалив рішення, що ціна на газ не може перевищувати 8 гривень. У всіх газопостачальних компаніях, які постачають газ, не може перевищувати цієї ціни. І це означає, що до 31 серпня ми будемо платити саме по такій і не більше, тобто поменше можна. І Нафтогаз пішов ще далі. Так як ми знаємо, що перед кожним 1 травнем всі газові компанії повинні оприлюднити свої річні тарифи, тобто те, що прописується з людьми по контракту, і по скільки люди повинні платити цілий увесь наступний рік аж до 1 травня включно. Так? Тому увесь наступний рік, та-да-дам, барабан на дров, Нафтогаз оголосив знову тариф на газ 7 гривень 96 копійок. Нагадаю, Нафтогаз це постачає газ, продає людям 98% споживачів, тобто майже всім. А всі остальні це все рівно через нього якось там купують. Там ще є 8 газових компаній, але вони доволі маленькі, виходить, тому говоримо про основний. Тож, Ціна на газ залишається такою самою. І нагадаю, що от приймають зараз постанову так про цих до 8 гривень, до 31 там серпня. Але всі ж ми знаємо, що раніше була прийнята постанова, відповідно до якої на період військового стану і 6 місяців після нього не може змінюватись ціна на комуналку, на газ, доставку газу. До речі, про доставку газу зараз також поговоримо, є важлива інформація. І теплопостачання, і гарячу холодну воду. Но по забезпеченням людей водою також йде вже мова про здорожчання ціни цієї послуги. НКРЕП вже навіть ухвалив більші тарифи, але ще не можуть їх затвердити. Кабмін це все якось трішки підгальмовує, слава Богу. Тому була прийнята одна постанова, тепер інша, вони якби одна одну перекривають, але, знаєте, якось таке складається враження, що ці всі постанови це отаке, що сьогодні прийняли, завтра відмінили, післязавтра знову прийняли. Ну, якось воно так все діє, але поки що тариф залишається сталим. Це хорошо, це хороша новина, яку я вам хотів розповісти. До доставки газу, так, повертаємося. Оце газу, який нам доставляється отак, так, отакими цими трубами. Ну, це все, як кажуть нафтогазовці, ми повинні красти самі, бо це на території наші, а все, що на території їхнє, то це оте, що пішло в землю, а вони його повинні там обслуговувати в землі. Ну, воно там лежить роками, ніхто до нього там не лізе. Ну, мова не про це, мова про те, що знаємо так, що доставкою газу займаються облгази і частково вже переходить в деяких регіонах до Нафтогазу. От Нафтогаз заявив, що якщо все перейде до них, то тариф буде знижено. За рахунок чого? Тому що це не просто так зниження, це за рахунок інших абонентів. Знижено за рахунок того, що зараз більшість людей платить по 2 гривні з копійками, і от їм буде знижено до гривні там 60, гривні 70, приблизно в такому діапазоні. За рахунок того, що ті люди, які платять по 50-60 копійок, так, є й такі, це в великих містах, ні для кого це не секрет, платиться по такій ціні, так от, тим буде підвищено і буде встановлений якби єдиний справедливий, соціально справедливий тариф, тому що газом користуються усі, до всіх він йде якби однаково, і усі повинні платити як за сам газ, так і за його доставку, якоби однаково. Ну, є в цьому доля логіки якоїсь, так, тому очікуємо, як це все <clears throat> буде розвиватись, розвиток подій, тому що облгази так просто Нафтогазу цю жилу не віддадуть. Там буде ще баталії, так, будуть суди, і це все, і абоненти, які будуть Гроші платити одним, потім іншим, і потім не думати, кому заплатити, кому ні, і де ті гроші ділись, які заплатились раніше. Ну, це все нас очікує впереді. А про світло, що тут варто додати, тому що розбираємо вже так майже всю комуналку, те, що ціну попередньо озвучили 2,40-2,80. Я так зрозумів, що це до 250 кВт буде 2,40, після 250 2,80. Для тих, хто більше 1000 кВт, взагалі хочуть зробити ринкову ціну, а це там майже 6 гривень без доставки світла. Виявляється, за доставку світла також ми вже платимо, але воно просто відразу включено в тариф, і ми якоби його не бачимо окремою графою. Так, ну, щось приблизне те, що зараз робить Нафтогаз, от єдину квитанцію, але сума від цього не змінюється. І ще тут варто про газ поговорити, те, що на секундочку в цьому році було заявлено, що Україна нарешті повинна вийти на енергетичну незалежність. Тобто власного газу видобутого повинно хватити повністю. За рахунок чого це зроблено? Перше, запущені нові свердловини, навіть на старих свердловинах якось вони запущені, але вони стали надпотужними зі старих. Ну, можливо, технології так, що змінюється, не знаю. Я туди не влазю, я не експерт по видобуванню. І за рахунок того, що значна територія України, на жаль, окупована, так, і тобто зменшилась кількість абонентів, заводи дуже багато зараз працюють не на повну потужність або розроблені взагалі, тобто зменшилось використання, збільшилось видобування, за рахунок цього хочуть забезпечити нам оцю газову незалежність. Тож також спостерігаємо, як це все буде відбуватися, тому що це вже буде відомо ближче туди до зими, а то й буває посеред зими це питання гостро стає. В цьому році бачимо, слава Богу, усього хватило. Ціни, бачимо, слава Богу, поки що залишились на тому самому рівні, бо зараз ще підніме ціну на комуналку, да, в придачу до усіх цін, які вже піднялися, то цим бідним людям хоч бери і вовком вий. Так, так вже половина сидить в напівхолодних квартирах, так, цього року, особливо з відключенням цього світла, була така неприємна ситуація. Ну, звісно, цьому не варто винити і компанії, і владу, так, це все наші сусіди блядські, ой, вибачаю за слово, ну просто нема інших слів до них. Тож, уважно спостерігаю, вам розповідаю, як завжди, на Народній думці це все розберемо, пишіть свої думки під відео, вони дуже допомагають орієнтуватись в ситуації в цілому по усій Україні від усієї народної думки.